Попри серпневу спеку, працівникам ветеринарної медицини області цей день запам'ятається рясним дощем із грамот та квітів. Колег та ветеранів вітало головне управління, міська і обласна профспілки агропрому, Державна ветеринарна та фітосанітарна служба, а також обласна рада і обласна державна адміністрація.
В досить складних умовах ми проводимо святкування, тому що у нас і епідемія чуми, і решта питань. Але це не омрачає наше з вами свято, тому що колектив нашого управління Чернігівського обласного достойно бореться з усіма викликами, які тільки можуть бути.
Голова обласної ради Микола Звєрєв зазначив, що у зв'язку зі змінами в законодавстві з наступного року ветеринарна медицина утримуватиметься місцевим бюджетом.
Ми це сприйняли як подарунок від держави, що область бере на утримання обласного бюджету галузь ветеринарної медицини. Галузь треба зберегти, її треба удосконалити і приблизити цю послугу до людей.
Колектив управління, за словами нинішнього очільника, слідкує за процесом реформування в галузі ветеринарної медицини і рішуче налаштований і надалі працювати якісно.
Нам багато чого вдається. Ну і ті труднощі, які зараз стоять перед нами, це в першу чергу, скажімо, неблагополучна ситуація по африканській чумі свиней. Я впевнений в тому, що рано чи пізно ми цю інфекцію подолаємо і буде все добре.